Так, друзі, всім привіт! Слава Україні! Значить, е, поки т- запчасті е, від тракторця е, поїхали до токара, а це трошки, трошки є дорога, так скажемо, аж, аж, аж у Дніпропетровську область. Займемося потім балкою. Буду все-таки робити балку-качалку. Ну, по тракторці буде окреме відео. Е, зараз саме е, хочу розповісти, с- тому як став, <clears throat> пакую е, в мішки, пересипаю такі чорні. Це селітру я купив, купив нітроамофоску і купив е, ой, сульфат магнію і монокалій фосфат. Е, Тому як наша доблесна доставка, коротше, запороли, порвали мені мішка, і щоб поки до посівної, то щоб з нього не зробився один камінчик і сульфат магнія. Тож думаю, чому не записати відео? Що потрібно для гарбузовода, так скажемо. Так, перед тим як ми почнемо, чи я почну, значить, е, дуже велике прохання до вас, е, щоб ви там не писали мені, що там е, дуже мямлю, дуже м, тошнотік і, і так далі і тому подібне. Воно мені, в принципі, воно мені все до лампочки, що ви там пишете, я все читаю, кожному все відповідаю. Але є така функція у відео, називається налаштування. Заходите в налаштування. Це, допустимо, скажу тим, хто не знає. Заходите в налаштування. Там є швидкість відео. Називається така. Нажимаєте і лише вниз гортаєте, і там є таке, як ікс два. Нажимаєте на ту функцію ікс два, і у вас відео йде моє у пришвидшеному часі. Тобто із швидкістю в два рази. І вийде, що моя мова буде, чи розмова моя буде швидше і буде, буде швидше йти відео, і буде більш так швидкісно говорити, що не буде комусь там мямлити. Ну, почнемо суть з того. Був я, це як я вже говорив, прикупився. Ну я все не за один раз, тому як все бабло. Самі можете розуміти, <clears throat> з останніх е, покупок це я закупив е, селітру, їздив там у місто і нітроамофоску. Ну, як ці бариги заявляють, що це, тобто шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять.
Оце сорок гривень кілограм, оце триста п'ятдесят гривень кілограм. Ну, збалакався на триста гривень за кілограм <clears throat> і збалакався на тридцять п'ять гривень за кілограм. Е, ну, т- <clears throat> як я брав е, селітри, я брав е, триста кілограм. О, а цього я брав шістсот кілограм нітроамофоски. Ну, коротше, коротше, все, все як, як мені говорив один агроном, якщо хочеш щось мати, то потрібно щось і вкласти. Так, і так же само прикупив сульфат магнію і монокалій фосфат. Це я буду вносити в жидкій формі при <clears throat> е, кожному. Ну, і в мене виходить, що дві, е, між, два міждурядних обробітка буду проводити і буду водночас в- вносити оце жидке добриво. З розрахунку десь по три кілограми на гектар. Тобто за, я буду два рази, це вийде шість кілограмів на гектар. Ну, оце мені цього вистачить. У мене <clears throat> орієнтовно е, ну, в- на сьогоднішній день то вже три гектара під гарбузи. Ну, там, можливо, щось. Ну, це я взяв на три гектара. Буде більше, то просто докидаємо е, е, просто нітроамофоску і все. Я перед, е, під час о- осінньої оранки то кинув. Там я небагато кинув, там по п'ятдесят кілограмів я кинув на гектар під е, оранку. О. Навесні я хочу збільшити трішки азоту, тому як рослина буде потребувати в азоті. Я вже е, експеримент у мене був е, того року е, селітра, е, карбамід і нітроамофоска, ну і все. Нічого не підживлював, е, по, ну, оприскувачем нічого, то результат більш-менш нормальний. Так, з цим є. В цьому році так же само хочу попробувати. Купив я гліфосат Total. Е, Діюча ви- е, речовина ізо. Ой, як це вона? Ізопроміланільна сіль гліфосату. Ну, коротше, любий гліфосат суцільної дії. Чому гліфосат? Це я купив каністру, розфас... е, по двадцять літрів купив, воно розфасовки по десять літрів. Чому гліфосат? Тому що закриває ми вологу.
І в нас від вологи до основної передпосівної культивації є, ну, дуже великий проміжок часу. За цей період часу, після закриття вологи, ну, бур'ян піде стрімко рости нормально. Хто займається гарбузами і сіє гарбуз по гарбузові, той знає, що, ну, бур'ян це явище явне. Значить, щоб зменшити е, проростання бур'яну під час вже вегетації рослин, зробимо е, після закриття вологи, накриємо всі площі гліфосатом. Потім це, коли вносити гліфосат, значить за десять-дванадцять днів до передпосівної культивації. Тобто за оцих десять днів бур'ян засохне, ну, там бажано дивитися, десять, дванадцять, чотирнадцять днів. Бур'ян оцей, той, що проріс, засох. Потім проводите передпосівну культивацію, сієте гарбузи, бажано прикотити і накриваємо ґрунтовим гербіцидом. Із ґрунтових це кломазон, це кломазон і С-металохлор. З кломазону у мене клод і Dual Gold. Ну, Dual Gold у мене тільки два з половиною літри залишилося. Тому як е, потрібно ще, ну, розфасовки по літрі немає. Прийдеться п'ятерочку опять брати. Бо клоду йде сто сорок грам, я того року давав сто двадцять, ну, бачу, маловато, сто сорок грам на гектар, сто сорок мілілітрів на гектар буде нормально. Е, Dual Gold літра двісті на гектар і, і буде класно. І рекомендується до ґрунтових, до сходових гербіцидів вносити ще прилипач. Ну, прилипач десь ще в дорозі, тому як його немає. Ну, в мене в наявності немає, але він є. Я буду з прилипачом обов'язково. Дорого, да, не скажу, що дешево, дешеве це задоволення, але, <clears throat> як говорив мені один е, дуже е, хороший агроном, що головне не кількість землі, а якість врожаю. Ну, от ми, <clears throat> в нас землі небагато під гарбуз, і будемо старатися добиватися якісного врожаю. Я взагалі хочу вийти, вийти, якщо дасть Бог, все буде добре, то хоча б більше тони в цьому році сухого насіння мати. Через те, через те такі, такі йдуть затрати. Якщо хочеш щось мати, то потрібно щось і вкласти. Просто так посіяв і чекати врожаю там сімсот-вісімсот тонна, ну, такого не буває, повірте. Так що, ну, це моя суб'єктивна думка. Ну що ж, таке коротеньке відео. Що я хотів розказати по поводу цього всього. Ну і, звичайно, чекаємо наступне відео по тракторцю. Як тільки прийдуть запчасті від токара, значить, буду я вже собирати, бо там вже буде тільки зборка. І там все потім я покажу. Так що на все добре. До нових зустрічей.